Всім привіт! У мене сьогодні день відбору фотографій. Працювала для себе в незвичному жанрі спортивна фотографія, ще й дитяча, на змаганнях. І ви знаєте, дивлюсь вже хвилин сорок на усміхнених дітей і зрозуміла, що в мене тут вже щоки просто болять. Так цікаво з ними виявилось працювати. В мене було таке відношення не дуже. Думала, вони будуть всі бекать, фекать. А насправді це такий клас, вони всі такі харизматичні, унікальні, цікаві, не схожі взагалі один на одного. Мені здається, що тут є між собою <clears throat> брати, сестри, деякі я бачу, знаєте, але це не так, бо, бо по фаміліям, по прізвищах на футболках розумію, що мені так здається. Але що хочу сказати, якщо вам щось пропонують, кажіть так, погоджуйтесь, бо я собі зараз так вдячна, що я не відмовила, і в мене є такий досвід попрацювати з дітьми. Навіть брала об'єктив в оренду, бо в мене не було телеоб'єктиву. От. І така прям задоволена. Коротше, кажіть так, як в фільмі. Так, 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 так. І це просто, я вам гарантую.